Отже, ось що нам відомо за цю хвилину. У сутичках у центрі столиці загинуло декілька десятків людей. Більшість загиблих – протестувальники, яких застрелили з вогнепальної зброї силовики. Принаймні з однієї точки у мітингарів стріляли снайпери, але є загиблі і в лавах міліціянтів. Євромайданівці перейшли в активний наступ, захопили знову Жовтневий палац, перший поверх готелю «Украина» та ще декілька будівель. У столиці частково відновили роботу метро, але це центральні станції, точніше, центральні станції зачинені. Великий ажіотаж на заправках, у магазинах і біля банкоматів. В Раді триває екстрене засідання. Зібралося 227 депутатів, але майже нікого з фракції регіонів. Надходить інформація, що багато регіоналів полишили Україну. І от ми зараз виходимо на живий зв'язок з нашим кореспондентом Олексієм Сімаковим. Він в Верховній Раді. Олексію, то які новини з екстреного засідання?
Вітаю, Віто. За останню годину депутати вже ледь не побилися. Сутичка сталася нібито через Нестора Шуфрича, який нібито прийшов тиснути на тих регіоналів, які сьогодні заявили про вихід з партії регіонів. Це сталося під час виступу Петра Порошенка.
Друзі, Нестор, не лезь туди. Друзі, відпустіть його.
Петро Порошенко заявив, що Європейський Союз запровадив санкції проти урядовців, які, цитую, винні у насильстві в Україні.
Головна мета була – це запуск провокації. Відпустіть його з Богом. Нехай йде з Богом звідси.
Щоправда, прізвищ він не назвав.
Це провокація, шановні народні депутати.
Прошу пряму мову.
Голова Європейської ради Ван Ромпей щойно повідомив: проти українських чиновників, які причетні до загибелі людей, Європейський Союз запровадив імміграційні, фінансові і економічні санкції.
Зараз поруч зі мною знаходиться представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошниченко. Добрий вечір вам, пане Юрію. Перше питання. Як президент оцінює ситуацію, яка склалася у центрі столиці та по всій Україні?
Ну, мені здається, це риторичне питання, і президент України, і, напевно, всі громадяни, які спостерігають за подіями через телебачення, бачать, що ситуація надзвичайно складна, гинуть люди, фактично йдуть бойові дії. Саме тому президент сьогодні кілька годин провів в зустрічі з міністрами закордонних справ країн Європейського Союзу. Очікується, що буде зустріч, принаймні президент готовий зустрічатися з лідерами опозиції. Ми повинні негайно зупинити кровопролиття. Це позиція президента, і він переконаний, що Ресурс мирних переговорів і мирного врегулювання цієї ситуації ми не вичерпали, тому повинні домовлятися і негайно зустрічатися.
Пане Юрію, ви згадали про зустріч. Про що говорив Віктор Янукович з представниками міжнародної спільноти?
Ну, власне, обговорювалися ті події, які зараз відбуваються в Києві, і обговорювалися можливі шляхи врегулювання ситуації. Але як би не хотіли і наші міжнародні колеги, і президент врегулювати в мирний спосіб, це можна лише через діалог. Сьогодні людей, які вийшли на Майдан, представляють керівники і лідери опозиційних фракцій, і президент саме з ними буде ухвалювати якісь спільні рішення, тому ми дуже і дуже багато очікуємо від цієї зустрічі.
До яких кроків готовий вдатися президент? Чи, можливо, це будуть дострокові парламентські та, можливо, президентські вибори?
Ви знаєте, ми повинні завжди пам'ятати, що не можна залишити країну без легітимних інститутів, які ухвалюють рішення. Скажімо, хто буде ухвалювати рішення, якщо ми не матимемо легітимного парламенту? Хто буде ухвалювати рішення, які покладені на інститут президента, якщо ми будемо ставити під сумнів інститут президента? Тому в першу чергу ми повинні виробити план спільних дій. Є домовленість, є готовність змінювати Конституцію на парламентсько-президентську республіку. Тепер ми повинні погодити чітко кроки, план наших спільних дій з тим, щоб, не гаючи ні жодної хвилини навіть, вже почати його реалізовувати, з тим, щоб не гинули люди. До цього готовий президент, і він неодноразово про це заявляв. І незважаючи на ті події, які відбуваються на вулиці, на високу ступінь емоційної залученості кожного з нас, бо ми всі люди і ми всі співчуваємо і переживаємо, у нас нема іншого шляху, як зараз домовитись, якісь рішення ухвалить президент, якісь рішення ухвалять депутати Верховній Раді. Але це мають бути спільні рішення, які би не кололи країну, не протиставляли Захід і Схід, щоб це було рішення, яке виведе з кризи, а не поглибить її.
Дякую вам. Це був Юрій Мірошниченко, представник президента у Верховній Раді. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у парламенті. Студія.
Так, Олексію, дякую. Ми чекаємо від тебе новин.